Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів по білі гриби. Сьогодні розвідувальний похід. Ну, як розвідувальний був декілька днів раніше, а сьогодні поправка, ознайомлення нових місць. Ми на тій території, де я був тільки один раз. От, сьогодні ми закріплюємо те, що я побачив минулого разу. А минулого разу я знайшов всього-навсього 8 грибочків. Але суть не в грибочках, суть в території. Був пізнавальний похід, ну сьогодні надіємося на грибочки. Тільки зайшов до лісу, от і зразу перший у нас, перший позитивний білий грибок. Ось який він є. О. Ну, надіємося, сьогодні ми знайдемо більше грибочків, як минулого разу. Ось у нас і другий білий. О. Ні, то не білий. Ось у нас просто червоняк. О. Вроді добротний. Я так подивився, а там, здається, білий. Молодий. Так воно і є. І то не один, то два. Ось які. Красені два. Ось четвертий молодий грибок. Ну, не густо, не густо. Ось у нас п'ятий. Ось це у нас шостий. Не густо. Ось сьомий грибок. Це вже веселіше. О. Зразу і не повірив, що то білий, а то таки білий. І того восьмий.
Ой, який дев'ятий. Ах, який грибок. А там маленький. Ось нарешті 10-й грибок. О. Продовжуємо наші пошуки. Ось і 11-й. Ох, який 12-й грибок виріс. Красюк. Оце грибок. За таке варто було їхати. Здається, 13-й білий. О! Отакий. Дивлюсь, вроді білий. А, точно білий. І це в нас 14-й. Ось 15-й. А тут 16-й. Радує, що молоденький. 17-й. О, також молодий. Щось там таке подібне. Ну, дивимося. Чи не білий? Білий, але він уже якийсь підуставший. Так. Здається, 19-й. Не може на світ Божий вилізти. О! Я йому поміг. Ось і 20-й. О. І так 20 штук на даний час це добре.
Який красюк 24-й. До того я знайшов ще молоді. А це взагалі суперово. Ух. О. О. Грибок. Карпатський білий. 25-й. 25-й білий. 26-й. О. 27-й. Як ним не полюбуватися? Нагадую, місця для мене зовсім нові. Я тут не був ні разу. 28-й. 29-й. Ось тут 30-го я побачив. 30-й. Ох, який грибок. О. Ось такі грибки, то є сила. Чесно, я вже збився з рахунку. А це в нас червоняк, а це в нас біляк. О. Ось цей грибок. Цей грибок у нас польський білий. Ми його, звісно, не беремо, але показую тому глядачеві, що писав на моховики, що то польський. Ось черговий білий. Знову білячок нам попався. От рахунку я не знаю. Число, яке нині не знаю. Місяць серпень точно. Скоро вересень. Це також точно. Такий о білячок.
Як попадаються гриби, хочеться збирати. А, який грибочок. О! От і завершуємо ми сьогоднішній похід високогір'я Карпат. Похід, так як місця мені незнайомі, добре, а деякі зовсім незнайомі, то я рахую, похід вдався. Показую результат. Ось такий у нас результат грибочків. От є червонячки, мабуть, з 8-10 штук, ну а лисички пару штук. Ну, а решта білячки. Ну, а вам, як завжди, бажаю краще назбирати, як я назбирав. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. І пам'ятайте, ліс – наше здоров'я, ліс – наше дихання. І будьте добрі, добрі, не засмічуйте його, він також хоче жити. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей. Ось такі можуть бути в майбутньому Карпати, якщо не знищувати цю гедоту. Тут такі до 3 метрів. 3-4 метри висоти.